Вирішив трішки відновити е, дерево в Toyota. Ось так це, як ви замітили. Перетер його все тисячною наждачкою з мильною водою. І тепер думаю, чи просто лакувати, тобто зробити таке, як було, чи трішки притемнити. В принципі, отакий колір непоганий. Так, ну з цим ще подумаємо. Тут я перетер оцю половинку, видно, цю ще не чіпав. Сподіваюся, получиться файно. Відновиться воно все. Ось такий воно має вигляд. Подертий. Тут геть зовсім подертий. Ну, тут я перетер. Подивимося, що з цього вийде. Так, значить, є в мене ось цей лак. Я ним колись покривав е, фари в Пассаті, коли робив фари. Хто не дивився, буде, посилання на відео буде зверху. Значить, це ми маємо ось таке. Такий вигляд має. Зараз спробуємо красити. Сподіваюся, лак не буде його здувати. Так, пробний набік. Тепер сюди. Ага, потрібно тримати, бачите? Буду тримати руками, щоб воно не, не петляло. Скинув відео своєї роботи куму маляру Владу. Мене обматюкав, сказав, на що я сюди поліз. Коротше, получив тюлей. Більше нічого не роблю. Але вид набагато краще. Єдине, щоб не було цього мусору, то було б люксово. Коротше, все, стоп. Чекаємо на вказівки від кума Влада. Ну і, звісно, результат роботи. Ну, звісно, після втручання кума Влада. Без його допомоги не обійшлося. Все зробили, відновили. Місцями є вже залапане. Ну це нормально. Щось ця кришка перестала фіксуватися. Потрібно знову все розбирати, щоб до неї дістатися. Потрібно все скинути. Побачу, буде натхнення, зроблю. Все робило на столі, а зараз перестало. Що це таке може бути, га? Ну і тут також все зробилося. Люкс, красота.
Друзі, а спонсором цього і наступних відео є компанія Sigma Ukraine. Це національна компанія з тридцятирічним досвідом роботи і є одним з провідних постачальників інструменту, насосного обладнання, змішувачів та аксесуарів на будь-які потреби. Все це і багато іншого для догляду за автомобілем, домом, садом ви зможете знайти на сайті компанії Sigma Ukraine. Також компанія Sigma має власні торгові марки, такі як Aquatica, насоси та змішувачі, Sigma, Ultra, Tau, Corso, Grad, Vetron, Flora та Vortex. А також є представником всесвітньо відомих торгових марок, таких як Leo, Wirkin, Donjin та Asmaco. І в цьому відео ми будемо розігрувати механічний ромбоподібний домкрат фірми Sigma. Ромбоподібний домкрат фірми Sigma має мінімальну висоту сто десять міліметрів, максимальну триста дев'яносто міліметрів, вантажопідємність півтори тони. Ось даний домкрат, він має міцний черв'як, ніяких пластмасових гайок немає ні тут, ні тут. Я все подивився. Маємо опорний шариковий підшипник, що полегшує обертання і придає надійності даному домкрату. Ось такий домкратик хтось з вас може виграти. І маємо, як бачите, обертальну резинову подушку. Що потрібно, щоб виграти даний домкрат? Ви маєте бути підписаним на мій канал, залишити коментар під даним відео «Хочу приз» і якийсь нік з телеграму, щоб можна було вас знайти для того, щоб вручити вам приз. Не забудьте відкрити в налаштуваннях свого YouTube каналу доступ до підписок, щоб можна було побачити, чи ви дійсно підписані на мій канал. Ну а якщо ви не виграли даний домкрат, не хвилюйтеся. Головне, щоб ви були підписані на мій канал і у вас був натиснутий дзвіночок, адже в наступних відео буде ще багато розіграшів корисних інструментів. А по промокоду франк двадцять п'ять ви отримаєте знижку двадцять п'ять відсотків на весь товар компанії Sigma. Все докладно ви знайдете в описі під відео. Переходимо, вибираємо, пишемо коментар, хочу приз і якісь контакти, щоб можна було з вами зв'язатися. Бажаю успіху! Так, на вулиці літо і автовласники, в яких є кондиціонер, користуються кондиціонером, коли він працює. І часто ви можете чути в автомобілі неприємні запахи, коли кондиціонер вимкнутий. Коли він включений, тоді їх не так чути, особливо їх чути, коли він виключений. Це вказує на те, що у вас там вже назбиралося всяких бактерій, грибків і потрібно проводити чистку.
У мене такі запахи іноді з'являються, Toyota немає. Я вирішив почистити, так як я не знаю, коли там хто що чистив. Заодно почистимо ось тут протремо. Бачите, скільки пилючки. Так, фільтри я міняв. Там у мене стоїть Данкерман. Так, піну буду використовувати ось таку. От, не знаю, що за піна, взяв, попробуємо, побачимо. Значить, багато є відео в інтернеті відносно чистки е, випаровувача кондиціонера. Багато думок, трохи передивився і дійсно дійшов я якого висновку. В залежності від конструкції вашої пічки, е, в залежності від цього потрібно використовувати по-правильному оцю піну. Тому що багато де вказано, що можна тільки сюдою подавати. Не завжди у вас ця піна дійде до випаровувача кондиціонера, якщо ви подасте їх, її сюдою. Ось, наприклад, Toyota тридцять. Дивіться, яка тут конструкція. Ось тут стоїть випаровувач. Ось тут стоїть, отут стоїть е, радіатор пічки. Повітря йде звідси, через фільтр, вентилятор, йде на випаровувач, а потім уже на пічку. Отже, якщо ви, а з пічки вже розходиться, ну, з радіатора пічки розходиться у вас скрізь сюди. І тобто, якщо ви будете дути сюди, то не факт, не, не факт, воно не дійде до, до випаровувача кондиціонера. Вам радіатор пічки не дозволить це зробити чисто фізично. Буває таке, що радіатор пічки стоїть тут, а випаровувач стоїть геть тут. -то. Буває так, що до нього легше дістатися через вентилятор пічки. Я ж буду діставатися через злив конденсату. У вас в кожного, в кого є кондиціонер, є такий шланг, який виходить на низ автомобіля для зливу конденсату. Я дістався до нього звідси. Погляньте, що там коїться. Там грязно. Я думаю, що там так само може бути грязно. Тому зараз будемо сюди подавати піну. Ось таку піну я вам показував. Перед цим я дав попрацювати автомобілю з кондиціонером, щоб прогрівся, не прогрівся, а охолов випаровувач, там утворився конденсат. Тим самим він допоможе трішки піні працювати. Там буде більше вологи, трошки откисне воно. Ну і якщо залишиться, звісно, буду подавати сюди піну також.
Щоб воно скрізь. Побачимо, що воно буде. Коротше, що? Пробуємо подавати піну отуди. До речі, я так пальцями щупаю, що злив конденсату на Toyota якраз посередині між радіатором пічки і, і цим випаровувачем кондиціонера. Десь там. Але більше до випаровувача. Зараз будемо задувати, дивитися. Значить, дивіться, запихнув ось трубку максимально далеко. І ми маємо на трубці, подивіться, грязне. Грязне. Запихаємо максимально далеко. Так, її бовтать нічого не потрібно. Трішки витягнемо. О, вже пішло, дивіться. Полізла піна. І ще. Вона навіть випихає цю штуку. Так, дістаємо. Так, запихнув воздуховод. Дуємо. Хай прочистить. Хай прочистить. І зараз так кожний. Так, центральний. І файно так воно виглядає. Ну, оце все, оце тут, що тут, воно все збіжить до е, радіатора пічки. Сподіваюся, видно, піна грязна. Тут ще потрібно додати. Дивіться, яка піна грязна лізе. Трошки промиємо канали. Так, почекали хвилин десять. Я, мабуть, трошки більше почекав. Запускаємо е, кондиціонер на малих обертах. Хай попрацює хвилин п'ять. Мабуть, потрібно для того, щоб збільшилась кількість конденсату. Я так думаю. От, щоб там воно краще вимилося. Тут у нас піна стоїть. Пізніше потрібно буде вмикати на максимальну потужність це все діло.
Так, попрацювала. Що пробуємо додати потужності. Також, щоб не на мене. Якщо буде летіти. Полетіло скрізь. Як і там знизу десь вилізло. Так, накапало ось таку штуку. Пробуємо туди зараз щось поставити. От такого кольору витікає рідина з трубки зливу конденсату. Грязно. Потрібно буде пізніше ще раз провести таку процедуру. Ну що, після цієї процедури скажу, що в салоні автомобіля приємно пахне. Таку процедуру потрібно буде зробити ще один раз, тому що, я так думаю, воно там все не вимило. До сьогодні я не знаю, скільки років назад там проводили і чи взагалі проводили такі процедури. Слідкуйте за своїм автомобілем. Перед такою процедурою потрібно е, трішки вивчити будову е, вашої, конструкцію вашої пічки, вашої системи кондиціонування, кондиціонування автомобіля, щоб в правильне місце внести ось такий цей пінний засіб. Можливо, через, якщо можна дістатися через вентилятор або через е, е, зливний отвір для конденсату. Через воздуховоди я напшикав, не знаю. Ну так, піна грязна. Куди ця грязюка поділась? Ну, залишилось воно там на місці, або стекло туди вниз до радіатора пічки. Тобто не знаю. Там, да, там вимило, ви бачили, стекло грязне. Потрібно таке буде зробити ще раз. От таку роботу ми провели з вами. Рекомендую таке проводити кожного року. Не запускати. Не тільки я, а й виробники даного пінного засобу і взагалі. Таке потрібно з автомобілем потрібно слідкувати. А відповідно, ви слідкуєте за своїм здоров'ям, адже коли працює кондиціонер, там є багато бактерій, утворюється е, бактерій, мікроорганізмів, і потім ви ними дихаєте. Потім у вас насморк, кашель, дере в горлі. Який апетит в Toyota, в Toyota, правильніше сказати, при швидкості дев'яносто на круїзі.
І включений кондиціонер. От такий розхід в Toyota. Ну, в середньому виходить десь вісім літрів. Я думаю, що це небагато. Для трьохлітрового двигуна на газу такий розхід. Я вам скажу, якщо ми будемо їхати зараз. Е- зараз ми наберемо трішки. сто, розхід не сильно зміниться. Ось сто. Розганяємося, розхід великий. сім і п'ять. сто п'ять. Розхід от такий. Ну, зараз трішки з горки йдемо. Трішки йдемо з горки. Ну, в середньому десь вісім і п'ять літра на сто виходить при такій швидкості. Я думаю, це небагато. З кондиціонером. Минулого року замінив колодки, вимив гарно направляючі, перемастив, все було гарно. А цього року не гарно, а голосно. Розбираємо. Ну, я не думаю, що нова направляюча, ось нова, сильно відрізняється від старої. Єдина різниця, що є ось на новій направляючій на одній резинка. Так показала схема. Чому тут немає ні на одній, не знаю. Це питання. Збираємо. Лікую ще одну несправність автомобіля. Проводжу заміну опорних чашок задніх стійок. Так як стійки виявилися справними, несправні виявилися опорники. Міняємо опорники. Побачимо, що з цього вийде. Заїхав мій Passat на Т О. Час від часу заїжджає. Ярик йому зараз міняє масла. Все нормально з ним, як бачите, бігає. Все люкс. На одометрі вже в нього маємо п'ятсот сім тисяч пробігу. Що ти, Ярик, поміняв масла фільтра? Все люкс? Це мотор працює? Шипить, ви чуєте? Шипить. Оце були двигуни. Оце були двигуни. Якісь два болтика лишні. Що це за болтики? Це, мабуть, з маски болтики випали, чи звідки? А, пасатік. Гарний автомобіль. І тут два болтики.